Всем привет! Робота над культиватором продолжается. Не так быстро, як хотілося, вже осталася ерунда доробити, но не так воно быстро все получается. Робота така нудна, робиш цілий день і не видно, що робиш. Плюс до цього всього не вистачає желіза. Ну, желіза як хватає, воно, як видно, ну це чермет. В общем, що ми зробили? Поробили отакі полоси, повирізали на плазморезі, дуги точніше, усилили їх отак от. Восьмеркою, вісім на сорок полоса, обігнули, обварили. Це будуть такі поводки для граблини. Далі треба зафіксувати граблину. Граблина вже зібрана, немає труби. Уже цілий час ходю, шукаю весь чермет, що сюди можна було підібрати. Тут труба у нас п'ятдесят, п'ятдесят вісім по наружі. Немає підходящої труби, щоб сюди вона вдівалася і, так скажем, тягнулася на цій трубі. То велике, то мале, то не влазить, то в общем, що знайшов? Знайшов отакий швелер. Це у нас прицепа була, осталася. Швелера такі осталися з неї. Ну, швелер він такий трошки необичний, так як він виходить там сім, сім і два в нього ширина. В общем, що роблю? Швелер порізав біч і приварюю. Отак от обварюю. І роблю такий домик. Зараз вже три штуки зготовив, готових. Осталося ще один зготовити і на одну сторону є вже. Отак воно буде вдіватися. Далі вони між собою будуть зварюватися, якраз плоскость, і так воно буде. Сильної плотності тут не треба, тому що ми собі зробили плотно. Ну, ми собі точили з кругляка, зробили плотно в процесі сварки, коли зварювали їх, їх трошки, мабуть, повело, розвернуло, і зараз, виходить, вони не повертаються. Ось передній ряд повертається, бо вона більш розбита, а задній не повертається. Що ми робили? Розрізали, розгинали і, ну, так скажем, увеличили зазор, щоб вона більше тіліпалася, тому що думали, воно розробиться, а воно в процесі за три роки нічого не розробилось, бо вона заклинута була. Далі по культиватору, що ми зробили? Одну сторону вже повністю здвинули назад, здвинули там, мабуть, сантиметрів на п'ятнадцять, видно, два катка як зробили, так як я казав, пластина, одвинули її, усилили, увеличилось розстояние, тут буде гребенка, тут нічому не мішає. Зробили таку фіксацію гребенки, як я вже казав, будуть стяжки. Ось що ми хотіли цими стяжками добитися. Бачите, виставляємо, виходить, либо горизонт, либо це вже на полі, як нам треба буде, щоб перший і задній ряд доставали однаково до землі. Отак вона фіксуватиметься. Надо закручується, надо відкручується. Все осталося в плаваючому положенні. Граблина так же само буде робити під своїм весом, нічого, то есть цепок буде держати крайнє положення. Ну, оцей, получається, узел він весь буде копірувати, жорсткості граблини тут не буде. Регулювання є також у нас така, ну це, так скажемо, угол атаки самих граблин регулюється, який нам треба.
Далі дороблю зараз ще один оцей кронштейник, обварю його і буду приступати до установки граблини. Ну, а за це время, поки я буду робити, предлагаю вам подивитися, як робилася сама граблина. Я думаю, за ці дві минути я щось успію зробити, поки ви будете дивитися, і покажу далі процес. Набираю граблину, труби вже заготовлені по два метри. От як роблю. Труба, пружина, виставляю на край, відмічаю, скажем, центр, де должен бути палець той, і через одну отак все намічаю. За центр взяв шов труби, його тут хорошо видно, і він йде рівно. Далі на станку це все просверлюється, станок лежить, все рівно просверлюється. В даному случаї стик між плитами положив, виставив рівно і просверлюю скільки треба. По-моєму, дванадцять отверстий, дванадцять пружин буде на двохметровій трубі. Готовий результат раз, готовий результат два. І зараз залишилося дві труби зробити. Отак воно все виходить, в принципі, рівненько. Ну, то ще воно позатягується. Все одно тут люфт є, їх треба трошки буде повиставляти. Отакі ставлю крючки. В принципі, непогані. Треба буде собі такі заказати, бо у нас не крючки, у нас там пальці. І трохи, виходить, передній ряд заскакує в каток і їх гне. А з цими крючками вони не будуть заскакувати і не будуть крутитися на самій трубі. Так, успіли ми доробити, поки ви дивилися коротеньке відео. Правда, там неправильний формат, але я думаю, суть понятна. В общем, що за це время, поки ви дивилися, що ми зробили? Установили вже граблину, закріпили її швеллер восьмерка, отак її зарізались, приварювали, виставлялися. Уже стоять тяги, так як я показував, і буде отрегулювати. Все воно тут ходиться, піднімається либо передній ряд піднімається, либо опускається. На полі це вже буде більш детально виставлятися, щоб вони були рівно, щоб зубчики одинаково гребли. І також зробили Угол атаки. Все воно тут ходить, все. Правда, тут ще треба буде зробити, приварити пластинку і на отверстиях, щоб фіксувати. І це зробили. Повністю граблина, вона працюватиме під своїм весом. Тут ніяких жорстких немає, вона ось піднімається. Вона достатньо важка. І буде вона повністю робити під своїм весом. Оце ж нюанс, те, що немає штопора, ну це ми доробимо. Вона держатиметься, ну, на ципках вона должна держатися, вже ж поробили кронштейни під ципок. Ну, є в планах по-другому її зробити, без ципків. Ну, це далі відео ви побачите. Якщо ципків не буде, то значить план наш сработав і удався. Ця сторона повністю така сама копія, все готове. Із-за того, що зуб граблини трошки ширший, ніж у нас, десь на сантиметр, мабуть, ширший самий оцей виток. Із-за цього трошки в нас не вийшло по, ну, смістити отак от. У нас там трошки получше зроблено, ну як получше, просто красивіше. А тут прийшлося отак от трошки доварювати. Ну, робити воно буде, на роботу воно влиять ніяк не буде. Просто трохи внешній вид не такий, як хотілося. Далі в планах осталося нам ще поставити сюди польову планку. Ось уже метал приготовили. Ну, опять, зараз ви дивитесь, як ми його робимо, і потім вже показую готовий результат.
Уголок де, давай.
Ну, а якщо ще буде дві? Слаба буде? Готовий результат. Планку цю зробили, отак, як і показував раніше. Буде вона на пружинах отак і грати. Якщо одної пружини мало, поставимо дві, а якщо будуть пружини лишні, то їх повністю познімаємо і буде вона під своїм весом. Вес тут є, це швеллер. Розрізали шахтний швеллер на дві часті і прикрутили його. Оцю часть якраз він буде горнути землю. Пружини, спитаєте за пружини, пружини з кроваті. Отакого плана швеллер, це шахтний швеллер. Розрізали його по оцьому ребру і часть вирізали, виходить.
Полоса п'ятерка товщиною, три штуки до кучі. Тут швеллер обрізаний. Вставляється, зробили таким планом. Тут стяжки, цепок для того, щоб держав граблину. Все воно закидається наверх, можна буде закидати. Регулювання. Все поробили. Ця сторона аналогічна, все так само. Виставляли між катком і лапою посередині примерно. Робили так. Ну а далі в процесі воно покаже, тому що з цією планкою ще не знаємо. У кого стоять на культиваторах такі планки, напишіть, як її правильно виставляти, як вона правильно должна робити і як її робити. Чи подвижну, чи лучше її робити, щоб вона була неподвижна, чи треба, щоб вона вверх ходила так вверх-вниз, бо вдруг якийсь бугор, ну так, то воно понятно, от хилиться, а якщо бугор буде високий, щоб таке, як і вверх вона піднялася. У кого є такі культиватори з такими планками і хто робив, напишіть свій коментарій. На цьому відео заканчую, пишіть свої коментарі. Далі культиватор буде краситися і вже покажу в следующей серії, як він буде покрашеним.